Шановні, коротенький відгук про Loncin 250 sx2, в народі називають лось. Так от, чи вистачає мота для лайтових покатушок? Зверніть увагу на місцевість. Це от така дерева, якась там така дорожка лісова, польова, скажімо, гірки різні, задорні і не дуже. Спуски, підйоми він бере на раз, два, три. При тому, що гума встановлена не така вже там прямо і люта. Передня, зверніть увагу, трошки більш зубата для кращого зачепу. Мот за свої гроші топ. Встановив складні зеркала, тому що це ендуро. Додатковий захист керма. Невеличкий годинник, щоб розуміти, який час, не доставаючи телефон з рук. Невеличкі проставки, так як я 1,83 м і мені руль низьковато. Також встановлене додаткове вітрове скло від Лося Раллі. І перехідник, оце кріплення також від Лося Раллі. На трасі дає змогу їхати більш комфортно і з меншим обдувом повітря. Задня зірка на два зуба менша, більш для їзди по трасі. 90 км можна на ньому їхати далеко, але за рахунок того, що сідло маленьке, далеко вам буде на ньому їхати незручно. Мот широкий, виглядає непогано. Замінено мастило в вилці на 10В Мотюль, тому що заводська олива, вона більш м'яка і при моїй їзді часто пробивала передню вилку. На зараз все ок. По 400 грам, до речі, в кожне перо. Пробіг на даний момент в апарата зараз ми переглянемо. 19 тисяч кілометрів, умовно кажучи. Так він працює. Мотом реально задоволений. Якщо хтось собі в роздумах, чи брати, чи не брати, хлопці, беріть. Це топ за свої кошти. Новий 2200 доларів, беушний можна знайти за 1300-1500 доларів. Ви будете в захваті від даного апарата.
Встановлений невеличкий додатковий радіатор, дійсно допомагає. Мастило заливаю 10В40. Заміна кожної 1,5-2 тисячі, в залежності від манери їзди. За пробіг 19 тисяч з двигуном робилась тільки регулювання клапанів, напевно, 2-3 рази. Все. Все інше взагалі дуже надійний мот. Пластик якісний встановлений, да, він царапається, але при тому, що він міцний, він надійний. Лапки при падінні складаються, тому це дуже зручно. Можна їздити з пасажиром, але пасажиру їхати не досить зручно, так як це ендуро і сидіння воно невеличке. Але можна їздити. Встановлене додаткове кріплення під кофр Givi. Дуже зручно, в місті їздить, куди щось додав кофр і ганяй собі, вози все, що хочеш. Вібрації на моцику, звичайно, що присутні, від них ви нікуди не дінетесь, але вони достатньо помірні, як для одноциліндрового мотоцикла. Задньої підвіски йому вистачає, відпрацьовує неперевершено, було змазано прогресію. І сама втулочка, яка йде в маятнику, також була змазана один раз і, скажімо, катайся і забудь взагалі про ці всі штуки. Карбюратор працює достатньо непогано, інколи, коли він уже гарячий, то є провали, але вони мінімальні, до цього можна підлаштуватись. На холодну, на більш помірну температуру мот пре дуже чудово. Надійний, простий, дешевий, утилітарний апарат, який вам принесе задоволення та купу емоцій. Не жалкуйте грошей, беріть ендуріки. До речі, витрата палива в даного мотоцикла при проїзді по місту в середньому 2,5-3 літра. Якщо брати ендуро до Басилова, в залежності від ваших покатушок, але, скажімо так, я мотоциклом володію 4 роки, в мене ні разу не було більше, ніж 4 літра розход. В залежності від ситуації, але в середньому, якщо ви от реально ендурите, то це там 3,5 літри. Але знову ж таки, це лайт ендуро. Тобто я не лажу в ньому в багнюці, це покатушки по лісу, по полям, по таким пересічених місцевостях, які дійсно приносять задоволення, і в тому числі траса. Тому, хлопці, беріть рекомендаціон, апарат дійсно крутий. Loncin робить речі за доступні кошти.